Новообрані депутати міської ради Павлограда сьогодні зібрались на першу сесію. Обговорювали організаційні питання. Зокрема, обрали секретаря міської ради. Ним став той же Євген Аматов, котрий секретарював 5 років при попередньому мерові. За його кандидатуру відмовились голосувати об'єднання патріотів «Укроп». Не голосувала також «Самопоміч» та «Відродження».
Щодо виконання обов'язків колишнім секретарем міської ради, можу зазначити, що він їх виконував, але виконував в Києві, коли возив на Майдан людей на мітинги. Ми сьогодні маємо річницю про початку Майдану, а Аматов Євгеній в автобусі роздавав людям прапорці партії регіонів, роздавав людям різноманітну символіку, возив людей на антифашистський так званий мітинг. Я, як викладач Павлоградського технікуму, прекрасно знаю про ці факти, і є купа людей, які можуть підтвердити. На антифашистський мітинг. А саме, був мітинг, який називався «Вишиванка Фест» у Києві. Тоді проводили парад вишиванок, мегапарад вишиванок. І на цей парад з Павлограду відправляли автобуси з працівниками і міської ради, і працівниками з міськво, в тому числі, які їздили туди, але їздили як антипод по тому параду вишиванок. І я би сказав, що саме ці всі події дали початок тим кривавим подіям на Майдані пізніше. Яке ми маємо право, як новообрані депутати міської ради, голосувати за людину, яка в тому числі разом з іншими функціонерами партії регіонів призвели до кривавих подій на Майдані? Я роблю заяву від Павлоградської фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп», що ми категорично відмовляємось і ми не будемо приймати участь у голосуванні за цю кандидатуру.
Я вважаю, що кандидатуру, яку видвигає Анатолій Олексійович, він помиляється. Йому треба подумати і серед кандидатів в депутати, в нас є дуже хороші люди, поміняти другу. Ця кандидатура не приведе до порозуміння між фракціями, які є дуже різні і дуже різні люди. Я пропонував все-таки, щоб Анатолій Олексійович ще раз повернувся до цього питання і все-таки пошукав, я думаю, більш достойну людину на таку серйозну посаду.
У таємному голосуванні взяли участь 23 депутати. Із них 22 проголосували «за». Блок Петра Порошенка та «Батьківщина» голосували разом із опозиційним блоком.
Обрали також двох заступників мера та керуючого справами міськвиконкому. Заступниками стали Олена Шуліка та Олександр Родіонов. Світлана Шумілова стала управляючою справами міськвиконкому. Ще двох заступників оберуть на наступній сесії. Затвердили також 10 членів міськвиконкому. Ними стали Анатолій Вершина, Євген Аматов, Світлана Шумілова, Олена Шуліка, Віктор Абрамас, Оксана Горова, Сергій Воронін, Євген Симоненко, Олексій Пересада та Олександр Швець. По завершенню сесії депутати та керівники служб міськвиконкому на честь річниці Майдану поклали квіти до пам'ятника нескоренним павлоградцям та до вічного вогню. Депутати від «Укропу» та «Самопомічі» відмовились разом із ними покладати квіти на честь річниці Майдану, мотивуючи це тим, що вони не хочуть покладати квіти на честь героїв Майдану із тими, хто брав участь в антимайдані і підтримував Януковича. Депутати від «Укропу» вважають, що у міській раді відбулась зрада, бо, судячи з сьогоднішнього голосування за багатьма питаннями, видно, що блок Петра Порошенка «Солідарність» та «Батьківщина» голосували заодно із опозиційним блоком. Не виключено, що вони надалі об'єднаються.
Сегодня на первой сессии, которая состоялась в Павлоградской міськой раде, те, кто присутствовал, увидели, что произошло слияние трех партий. Это Оппоблока, блока Петра Порошенко и Батькивщины. Принимали решение почти единоголосно, поднятием рук голосовали почти по всем вопросам. Партия «Украинское объединение патриотов» не участвовала в голосованиях, так как «Самопомощь» и, можно сказать, «Відродження» тоже поддержала нашу сторону.
По дальнейшей работе в горсовете какие-то есть примерные расклады, с кем будет укроп, какие вопросы принципиально в первую очередь будет поднимать?
Украинское объединение патриотов будет держать коалицию, в любом случае, это «Самопомощью». «Відродження» будем с ними смотреть, на чью сторону они все-таки будут переходить. Мы занимаем пока оппозиционную сторону, мы не претендуем ни на какие должности. Мы будем контролировать в городе Павлограде, чтобы все шло в русло для людей и в дальнейшем все работало только для людей, проживающих в этом городе.